Коротенький розклад із чотирьох карт, це для практикуючих тарологів. Розклад, що за людина перед вами. Такі чотири позиції. Перша, що за персонаж. Друга позиція, її посил в люди, чим ця людина переповнена і як для вас буде ефективно з нею взаємодіяти, якщо буде ефективно. І от конкретний приклад, коротенько по позиціях. Що за персонаж ця людина? Ну, принцеса Чаш – це такий невзрачний персонаж, який в конструкції з трійкою дисків, її посил в люди, такий трудяга, людина, яка багато працює, але себе не на перший план не видвигає. По принцесі Чаш можна сказати, що така людина не досить зріла, вона ще не сформувалася до кінця як особистість, але вона, її посил в люди позиція, вона намагається взаємодіяти з людьми, створювати таке конструктивне середовище. Позиція, чим вона переповнена? Ну, таким тотальним розчаруванням, можливо, скукою, що от в цьому мирі все так ну, не цікаво для неї, вона досить відсторонена. Але оскільки я питала для конкретної людини, от як буде з нею конструктивно взаємодіяти, і тут дев'ятка мечів, ну не буде от саме для цієї людини, яка ставила запитання, не буде ніяк конструктивно з нею ця людина, не зважаючи на все те, що вона, ну, не токсична, але не буде з нею хоч якесь комунікування конструктивне. Це такий для цієї людини тихий помут.